Буду запікати курку. Курка вагою півтора кілограма з капустою, з яблуком, з цибулькою. Овочі можна які, кому подобаються. Можна і картопельку додати. Насамперед вирізаємо ось тут лишній жирок з курочки. Ось так. І ось так. Він нам не потрібний буде. Його котикам дамо. Так, жирок ми забрали. Курочка в нас підготовлена, добре помита, просушила її. Тепер готовимо для неї маринад. Маринад дуже простий. Приправи берете, які вам подобаються. У мене тут куркума, червоний перець, чорний перець, коріандр горошком. Ми його дуже любимо. Також карі і хмелі сунелі. Всього цього я брала по пів чайної ложечки і неповну столову ложечку солі додала. Сюди додаю дві ложечки олії. Так, я вляю так, з бутилочки на око. Ось так, думаю, достатньо буде. Майонезу. Так. Трішки майонезу. Теж столову ложечку, не більше. Кому не подобається, можете майонез не додавати, можна сметану додати або взагалі нічого такого. І для більшості ароматності додам квітковий мед. Десь півтори столові ложки. І для кольору зовсім чуть-чуть соєвого соусу, щоб курочка була більш така рум'яненька. Десь столова ложка, півтори, то вже за вашим смаком. Все, розмішуємо це. Розмішуємо. Ось так добре, щоб всі приправи з'єдналися. І зараз будемо намащувати нашу курочку. Так, курку я переклала в таку мищину. Тепер беремо ось цим соусом. Можна ось так зразу ложечкою трошки проляти.
І хочете, а в принципі, воно і ложечкою. Бо я приготувала кісточку розмастити, але воно і ложкою хорошо розмащується. Значить, кісточку не будемо мастити. Думаю, що усім знайома така проблема, як велика куча грязної посуди. І на чиї плечі вона лягає? Звісно ж, на наші жіночі. Ще як дітки маленькі, то це взагалі. Допомоги мало, а клопотів дуже багато. Але нічого, в нас є перспектива. Виростуть діти, будуть допомагати. Так, перевертаємо її на іншу сторону. І також добре змащуємо. Ось курочку я змастила добре зі всіх сторін. Тепер ось так розправляємо. І в серединку також заливаємо ось цей соус. Щоб в серединці вона теж трошки промаринувалася. Маринувати будемо недовго, хвилин десять-п'ятнадцять, поки приготуємо овочі. Ось так. І так, ложечкою добре там все розправляємо. Я підготувала дві цибулинки. Також ось розрізаємо їх. Я розрізаю на четверо, щоб такі були великі шматочки. Так. Ось так, на четверо порізала. Відправляю сюди у миску, прямо де у мене був ось цей маринад для курки. Так. І тепер беремо ще, додаємо яблучка. У мене свої домашні, тому не дуже такі гарні. В тому році чомусь вони трошки були некондиційної форми. Також розрізаю, ну це будуть завеликі шматочки, то отак їх, на такі меншенькі. Вирізаю серединку і ось так ще пополам. Вирізаю серединку.
Яблука і цибулю ось так перемішала в цій мищинці в остатках цього маринаду. Тепер відправляю всередину в курочку. Ось так туди яблучка шматочками, шматочок цибульки. І отак все це стараємося поставити всередину в нашу курочку. Капусти нарізаємо також такими великими кусками. Ось так. Десь так, один сантиметр товщина в мене. Це буде під низ до курочки, як гарнір. Капусту я порізала, її лише присолюю. Ось так трошечки солі. Олією нічим більше я змащувати її не буду, тому що курочка пустить свій жирок, сік, і воно буде і так смачно. Форму я підготовила, як завжди, її застелила фольгою. І курку буду запікати також в рукаві. Тут я його зав'язала вже. Ось так розправляю. На самий низ я поставлю трішки макаронів. Ось так. Ставити небагато буду. Це попросила одна з донечок, щоб зробити з макаронами. З макаронами їм дуже подобається. Ось так. На саме-саме дно. Ну, можна ще трошечки додати. Пауза. Так. Макарони я відправила самі перші. Тепер відправляю сюди капусту, тому що капуста пустить сік, і макарони будуть той сік вбирати. Буде дуже цікавий смак. Ось так. Відправляю капусточку. Тепер сюди обережно викладаю нашу курочку. Ось так.
Ось ми її туди поставили, положили на таке ложе, овочеву подушечку. І тепер сюди зараз заляю ось цей маринад. Ось така курка получилася. Ми її зав'язали, зробили з нею таку цукерочку. Бачите? Ось вона лежить на овочевій подушечці. Відправляємо в духовку. Курочка готувалася півтори години. Ось всередині видно, що там сік є. Все добре пропеклося. Зараз будемо діставати її. Дивіться, воно що. Дивіться, скільки там багато бульйону. Видно там?
Да.
Скільки багато бульйону. І гарно приготовився макарончик. Так, а ну де? Так. Зараз дістаємо шматочки капусточки. Так, акуратно її беремо, щоб вона не розвалювалася. Дуже гарно вона приготувалась. Дивіться, бульйончику багато. І на окрему тарілочку можемо діставати макарон. Дивіться, він там знизу навіть ось так трошки піджарився. Так, зараз я дістану і покажу. Так, курочку я дістала. Дістала капусточку. Ага, макарони, поки я оце все тут гарно викладала, діти потрошки майже й з'їли. Так що сюди я вже їх і не виставляла, бо там лишилося зовсім трішечки. Ну, макарони взагалі бомба получились. Так, розрізаємо курочку. Дивіться, так. Півтори години я її на такому слабкому вогні, у мене було сто шістдесят градусів. Бачите? Вона гарно, не дуже так зажарена, що прямо аж, а якраз хороша получилася. Так, пробую трішки м'яса.
Ніжне, смачне м'ясо. І візьму ось такий шматочок капусти. Дивіться, як вона пройшлась оцим соком і цим всім. Гарно. Все, пробуємо капусточку. М-м, розтає. В роті дуже смачна, дуже ніжний смак в неї. Спробуйте приготувати. Якщо сподобався вам рецепт, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!